Доброго дня, шановні батьки! А чи замислювалися ви, хто несе найбільшу відповідальність за виховання дитини? Так, звісно ж, сучасна сім'я несе найбільшу відповідальність за виховання дитини. Саме вона має виконувати головне завдання – забезпечувати матеріальні та педагогічні умови для духовного, морального, інтелектуального і фізичного розвитку юного покоління. Законами України про освіту, про позашкільну освіту на батьків покладена відповідальність за фізичне здоров'я та психічний стан дітей. Від сім'ї починається шлях дитини до пізнання світу, свого становлення як особистості, шлях до шкільного та позашкільного навчання. У своїх відносинах із дитиною дотримуйтеся позитивної моделі, хваліть її в кожному випадку, коли вона цього заслужила. Підкреслюйте її успіхи. Це допоможе зміцнити в дитині впевненість у власних силах. Уникайте повторень слів «ні» і «не можна». Говоріть стримано, спокійно і м'яко. Давайте дитині тільки одне завдання на певний відрізок часу, щоб вона могла його завершити. Для підкріплення усних інструкцій використовуйте зорову стимуляцію. Заохочуйте дитинку до всіх видів діяльності, що вимагають концентрації уваги. Підтримуйте вдома чіткий розпорядок дня, час прийому їжі, виконання домашніх завдань і сну повинні відповідати цьому розпорядкові. Я бажаю вам виховати вдячну та слухняну дитину.